Малята, сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були, щоб скоріше підросли. Скажіть мені, будь ласка, як одним словом ми можемо назвати те, що ми їмо? Так, вірно, це їжа або продукти харчування. А де ми можемо їх купити? Так, на базарі, в супермаркеті або в магазині. Сьогодні я вам пропоную сходити до супермаркету та дізнатися, що та де ми можемо купити.
Подивіться, будь ласка, уважно на цю картинку. Що на ній зображено? Вірно, це ковбаса та сосиски. Діти, а скажіть мені, будь ласка, у якому відділі супермаркету ми можемо їх придбати? Вірно, у м'ясному відділі, тому що ковбаса та сосиски виготовлені з м'яса. А це що таке? Так, це овочі. У якому відділі в магазині ми можемо придбати овочі? Звісно ж, в овочевому. А що ж зображено у нас на наступній картинці? Так, це сири. А з чого виготовляють сири? Вірно, з молока. Тож у якому відділі ми можемо придбати сири? Звісно ж, у молочному відділі. А що ж це таке? Так, це хліб та булочки. У якому відділі супермаркету ми можемо придбати хліб та булочки? Звісно, в хлібобулочному відділі.
Ну що ж, малята, до супермаркету ми з вами вже сходили. А зараз я вам пропоную дізнатися, з якого фрукта який сік ми можемо з вами приготувати.
З апельсину ми можемо виготовити апельсиновий сік, з винограду – виноградний, з яблук – яблучний сік, з ананасу – ананасовий сік. Ще, малята, є дуже багато різних фруктів, з яких ми можемо виготовити корисний та смачний сік.
А домашнім завданням, малята, я вам пропоную подумати разом з батьками та вирішити, які ж продукти харчування є корисними, а які шкідливими.